Після миття, очищення та нарізки овочі потрапляють у барботажну ванну, призначену для делікатного миття овочів і фруктів у водяній ванні без пошкодження продуктів. Продуктивність становить одна ціла п'ять десятих тонни на годину. Ванна наповнюється водою, після чого подається продукт. При увімкненні насоса, подачі повітря розпочинається процес промивання. Після очищення продукту конвеєрна стрічка піднімає його у напрямку розвантаження на наступний етап виробництва. Під час підйому нарізані овочі проходять додаткове миття за допомогою форсунок, розташованих над конвеєром. Далі вони надходять у тунель для бланшування, де проходять обробку парою, після чого охолоджуються. Охолоджений продукт через вихідну зону направляється на наступний етап технологічної обробки. Підпишись, щоб не пропустити наступну частину, де ми покажемо вам наступний етап виробництва борщових та супових пакетів.